Раді повідомити, що на початку року оновився застосунок Uponor Smatrix App і нарешті з'явилась українська версія. Якщо у вас мова не змінилася автоматично, потрібно зайти в налаштування. Далі в розділі Preferences нажимаємо вибір мови і знаходимо нашу солов'їну. Застосунок перезавантажиться вже рідною мовою. Нагадаю базові можливості застосунку. По центру основного екрану велика кнопка примусового переходу в економічний режим, а також перемикання режимів опалення та охолодження. В меню перший розділ «Системні налаштування». Важливо пам'ятати, що детальний опис кожного пункту можна знайти, натиснувши знак питання у верхній правій частині. Більшість базових параметрів зосереджені в налаштуваннях монтажника. Наприклад, робота в режимі охолодження. Нагадаю, що перехід системи з режиму опалення в режим охолодження може відбуватися не тільки вручну, але й автоматично, за датчиками або ж по сигналу. В налаштуваннях також можна обрати режим роботи насоса та реле вихідних сигналів для керування іншим обладнанням, наприклад, насосом і котлом. Ще однією корисною функцією є захист насосу та сервоприводів від закисання. Автобалансування рекомендуємо вимикати лише якщо автоматика керує тільки конвективними приладами, радіаторами, конвекторами, фанкойлами. В головному меню є програми економічного режиму роботи, в якому уставки термостатів автоматично змінюються на визначене вами значення. Є перелік заводських тижневих графіків економічного режиму. Але також можна скласти і свою програму. Для цього достатньо ввести проміжки часу, наприклад, вночі, коли температура може бути знижена. Графік для одного дня можна скопіювати на весь тиждень. Далі для суботи та неділі створимо окремий графік економічного режиму на увесь день, що може бути актуально, наприклад, для офісів. Обов'язково при створенні власної програми роботи не забувайте вказувати, на які приміщення вона буде впливати. Тому можна складати навіть індивідуальні графіки для різних кімнат. Також зміна уставки в економічному режимі може бути індивідуальною для окремих кімнат. Для цього потрібно зайти в параметри даного приміщення. Для перегляду опису кожного параметру натисніть знак питання вгорі. Для нашого приміщення ми зменшили падіння температури в економічному режимі до 2 градусів. В розширених параметрах можна обмежити діапазон регулювання термостата як захист від дітей. Також при наявності налаштованого датчика підлоги там коригується верхня і нижня межа температури стяжки.